Вітаю! Хочу поділитися враженнями про навчання в Українській школі магії. Розповісти про те, що ж вона мені дала. Школа дала мені не лише знання. Вона дала мені набагато більше. Я отримала підтвердження свого життєвого досвіду, здобутого шляхом спроб, помилок, успіхів, злетів, розчарувань. Слухаючи лекції, я розуміла, що те, що відчувала впродовж життя, це не вигадки дивакуватої дівчинки, а дійсність. Прекрасна, чудова, непередбачувана, казкова, магічна дійсність. Хочу вам розповісти про школу через призму свого життя. Вам може здатися, що я розповідаю про себе, але насправді всі мої життєві пошуки, досліди, висновки мають безпосередній відгук у тих матеріалах, які нам дає вчитель. Можливо, хтось побачить себе в моїй оповіді, зробить висновки і визначиться зі своїм подальшим життєвим шляхом. Хочу розповісти не абстрактні поняття, а показати на життєвому досвіді, як вплинуло навчання на мене, на мою родину. Про те, що світ набагато цікавіший, глибший і існує за іншими законами, ніж живе суспільство, я розуміла ще з дитинства. Людство відірвалося від сутності існування Всесвіту. Розвиток пішов у деструктивній для людини площині. І цю неправильність відчувала, намагалася зрозуміти причини, дослухалася до світу. І світ відгукувався. Він давав підказки у снах, у інтуїтивних відчуттях. Я просто знала. Звідки ці знання приходили, я не знаю. Я намагалася поділитися враженнями з батьками. Але вони, зашурені людськими стереотипами, не хотіли мене почути, вважали дивакуватою, відстороненою, холодною. Мені було важко без підтримки, і я думала, а може і справді я якась не така, неправильна, і все вигадую. Я перестала ділитися, тримала все собі. У мене не було друзів. Я багато міркувала над сенсом життя, мріяла. Деякі мрії мої збувалися, деякі ні. Зрозуміла, що думати треба правильно. Дуже була задоволена, що мої ці висновки підтвердилися в одній з лекцій вчителя. Він детально розповідає, чому так відбувається, як працює мозок людини, як треба думати, щоб твої бажання справдилися.
Дуже довго і багато аналізувала вплив музики на моє життя. Я зрозуміла, що кожна пісня притягує у мій простір якісь події. Мої близькі вважали це випадковостями. І знову приходило розчарування. Але я знала, що воно працює. І це знову підтвердила українська школа магії. Я відчувала людей. З незнайомцями легко знаходила спільну мову, тому що знала, про що з ними можна говорити, розуміла, що їх цікавить, які у них інтереси. Всіми цими враженнями не було з ким поділитися. Я жила в своєму окремому створеному мною світі. Закрилася від усіх, шукала собі однодумців і в цьому потім зневірилася, бо натикалася на насмішки і непорозуміння. Але продовжувала вивчати цей світ. Дуже-дуже багато читала. В цьому знаходила хоч якусь втіху. Мене вабило все потаємне та незрозуміле. Зацікавилася картами таро. Чим більше я робила мантик, тим складнішим ставало моє життя. Я не розуміла причини. Осягнула лише в українській школі магії. Християнський егрегор мене карав за використання магії. Я продовжувала свої пошуки. Почала вивчати нумерологію. Розглядала різні способи обчислень числових значень, які супроводжують людину. Тобто в своїх пошуках хапалася за всі можливі інструменти, які могли дати мені розуміння побудови нашого світу. І знову отримувала негативні події у своєму житті. Допомагали мені на життєвому шляху сни. Вони мені сняться постійно. Я їх навчилася дуже гарно розуміти. Це як вказівник, що допомагає, спрямовує дорогу, попереджає про небезпеку. Цю частину людських можливостей школа також не обійшла. Учні діляться своїми снами і дають пояснення до них. Вчитель коригує. Інші студенти можуть перейняти цей досвід і навчатися трактувати сни. Але життєві обставини склалися для мене не дуже добре. Я впала в апатію, не бачила сенсу в подальшому житті. Я не жила, я існувала. Життя стало безбарвним і обтяжливим. Я зайшла в глухий кут, з якого не бачила виходу. Якийсь період я зневірилася в усьому. Почався затяжний період депресії та борсання в життєвих обставинах.
Вдарилася в релігію. Ходила щонеділі в церкву, але занурювалася ще глибше у безвихідь. Зрозуміла, що тут я не знайду відповідей, бо тут їх не дають. Чому так впливала релігія на мене, я дізналася ж знову в українській школі магії. В результаті я просто озвучила в простір свої наміри. Якщо я вже пройшла свій життєвий шлях, то нехай він скінчиться, бо так надалі тривати не може. А якщо ні, то нехай Всесвіт дасть мені вчителя, який витягне мене з цієї прірви або дасть механізми виходу. Невдовзі, блукаючи простором інтернету, я потрапила на відео Павла Крука і зрозуміла, що ось воно те, що я шукала. Я передивилася, мабуть, всі його відео і з завмиранням слухала і розуміла, що знайшла підтвердження своїм дослідам, пошукам, що мої здібності – це не вигадка, а реальність. Потім в одному з відео почула фразу про студентів і школу. Подумала, що сама б хотіла навчатися в цій школі. Вкотре впевнилася, що думки матеріальні. Наступне відео, яке потрапило мені до рук, містило анонс про набір нового сьомого кола. Я дуже люблю цифру 7. Побачила в цьому знак. Дізналася про набір в кінці липня 2025 року. Познайомилася зі всіма матеріалами про навчання. Зрозуміла, що першим кроком повинно стати розхрещування. Провела ритуал не лише для себе, а й для дітей. Почався новий етап мого життя. Що ж дала мені українська школа магії? Вона повернула мене до життя. Це реальність. Школа витягла мене з депресії, повернула смак життя. Я знову почала радіти сонцю, співу пташок, деревам та квітам. Зараз, слухаючи лекції, я безперервно киваю головою в знак згоди, бо багато озвучених матеріалів я відчувала інтуїтивно, до багатьох знаходила підтвердження в своєму житті. І це надихало мене. Усвідомлення того, що я не дивна, не ізгой, якою мене вважали рідні та знайомі, а просто інакша. До того ж краща за інших, повернули віру в себе.
Я потрапила в коло однодумців, і це просто прекрасно. Я із захопленням читаю повідомлення нашого товариства в чатах. Я відчуваю себе частиною цього прекрасного колективу і знаю, що знайду тут розуміння і підтримку. І всі мої життєві досліди не марення, а дійсність. Чудова, казкова, магічна, неперевершена дійсність. Простір відкриває мені свої таємниці. Мені тепер є з ким поділитися враженнями і поспілкуватися. Я ще не до кінця оговталася від причетності до цього товариства. Я наче боюся злякати той момент єднання з надзвичайно цікавими людьми. Ще досі усвідомлюю значущість того, куди я потрапила. Я так довго шукала однодумців, що тепер просто насолоджуюся тими моментами, коли колеги діляться своїми досягненнями. Я начебто поринула в інший світ. Це надзвичайно захопливо. Це схоже на стрибок Аліси в кролячу нору, де не працюють звичні усталені уявлення про світ. У мене налагодилися стосунки в родині, змінилося ставлення колег на роботі. Я тепер підлаштовую життя під себе. Тепер я сама керую своєю дійсністю. Навчання школі – це інша реальність, інше сприйняття світу. Ти починаєш дивитися інакше на цей світ, по-новому його сприймати. Долучаєшся до потаємних знань, усвідомлюєш свою значущість. Школа руйнує твоє старе, непривабливе, сповнене страхів, образ, невпевненості життя. Вчить жити по-новому, радіти цьому життю, відкриває його нові горизонти, надихає на нові звершення, перепрограмовує тебе, допомагає створити своє нове «я», побудувати кістяк нової самосвідомості, досконалої, ідеальної, впевненої в собі особистості, де я – це Бог, Творець і є володарем свого життя. І ти робиш це своїми власними руками. Вчитель дає інструменти, а ти сам будуєш, що тобі треба. З життя прибираються деструктивні програми. Воно наповнюється новими позитивними емоціями і враженнями. Це просто неймовірні відчуття.
Вчитель цілодобово супроводжує нас, дає відповіді на питання, спрямовує наш розвиток, коригує, радить, допомагає, якщо виникають проблеми. Кожен тиждень відбуваються вебінари, де йде живе спілкування. Надає нам велику кількість лекційних відеоматеріалів, друкованих матеріалів. А найголовніше, дає дуже-дуже багато практики. Кожен день ми застосовуємо свої знання практично. Обов'язкового виконання всіх практичних занять вчитель не вимагає, але й не допускає бездіяльності. Можна робити всі практичні, можна обрати те, що найкраще виходить, і розвивати саме цей напрямок. Вчитель ділиться своїм досвідом, при цьому не нав'язує свою думку, але пояснює дуже детально наслідки наших рішень. Кожен може робити все, що хоче. Найпоширеніше питання в перший місяць навчання – вчителю, а можна? На що він завжди відповідає – можна все. Але навіщо? Ви повинні розуміти. І йдуть можливі варіанти розвитку подій наших рішень. Він нам нічого не забороняє, при цьому застерігає від можливих негативних наслідків, спрямовуючи наш розвиток. А рішення приймаємо ми самі. Тобто немає ніяких догм. Сам кожен приймає рішення. Певні вимоги все ж таки є. Це обов'язкові щотижневі звіти нашої діяльності. Він читає кожен звіт, кожному пише коментар, контролює, щоб звіти були від усіх студентів. Вчитель дає нам розуміння побудови Всесвіту і місце людини в ньому. В школі осягаємо від глобальних знань буття до повсякденних, побутових, охоплюючи всі грані життя людини, існування її на планеті Земля. Я вдячна вчителю за науку, за досвід. Осягнути весь масив знань, який дається школа за півроку, а саме стільки триває навчання, неможливо. На це знадобляться кілька років. З лекції в лекцію усвідомлюю, який колосальний обсяг знань дає вчитель. Я безмежно вдячна за ці знання, за можливість доторкнутися до незвіданих можливостей людського життя, за досвід, отриманий під час навчання. Дякую за увагу!